Можливо, і ми належимо до тих людей, які шукають допомоги на ті свої виклики, а довірити комусь означає також відкрити свої болючі місця, рани. Це вимагає відваги і покори. Але Ісус готовий нам допомогти так само, як Він робив чуда, зцілення. Він це не робив для якогось собі рейтингу, йому не треба було іміджу рейтингу, Він робив це для людини. Ну і хто, згідно з Євангелієм, просив за юнака в Ісуса, це був його батько. Можливо, йому також було неприємно визнати проблему сина, але він зрозумів, що немає іншої можливості дитині допомогти, і назад додому вже верталися щасливими. Знаєте, воно і дуже приємно, коли батьки ведуть дітей до Бога, і набагато драматичніше, коли відвертають від нього, бо, на жаль, є і такі випадки, будьмо відверті. Будьмо нині, цей серпневий день, вдячні Богові за це родинне свято, яким є Євхаристія.